Всем привет! Продолжаем записывать интервью с нашими студентами. Сегодня у нас в гостях Юрий. Юрий, расскажите о себе немного, где вы живете, чем занимаетесь.
А, Я зі Львова, живу у Львові. А, Займаюсь, в принципі, я проджект менеджер в I T. А, ну і після роботи трохи фрілансер.
Мгм.
No-code, автоматизація і тому подібне.
А, понял. Расскажите, как вы в целом услышали про Академию F F A?
Реклама, не знаю, щось в рілсах дуже багато Саші було.
Мгм.
А, в принципі, ну, типу, давно чув про крипту, про те, що люди досить непогано заробляють. Е, колись раніше я пробував не в крипті, а на валютних парах. Я не пам'ятаю, що це за платформа була. Ну, коротше, пробував, щось чуть-чуть получалося, а потім все злив. Ну, там небагато було, так чисто стартанув і зрозумів, що самому там робити нема чого. Без навчання, без нічого. Просто, не, я був, я був на якихось курсах в якійсь компанії, теж розказували про фігури, про, про те, як ринок рухається. Ну, не знаю, не пішло. Це було давно, напевно, років десять тому.
Мгм. Ого,
І тут, типу, десь теж чую, і десь там сусід в крипті, і ще там якісь пацанва косять бабосики. Думаю, ну нічого собі, думаю, така штука трендова, треба пробувати щось. Тим більше, е- і займаючись фрілансом, е, працюючи, ну, після роботи, це по ночах, і трохи виснажує, і думаю, можливо, є варіант більш пасивного такого доходу.
Мгм.
Та й тому спробував.
А а были ли какие-то сомнения на старте? Может, что-то плохо?
Да, сто процентів. Певно, що так. Ну, бо знаючи, що вже був досвід, що провал, такий, типу, мінімальний, е, та, були. Ну, але я не знаю, якось, ну, ніби ті відосики зі Сашою, коротше, працюють.
А расскажите немножко про процесс обучения, как это проходило и что больше всего понравилось, там подача, ментор, зумы, домашки и так далее.
Ну, насправді, для мене це не щось нове, тому що е, коли я вчився на автоматизатора на фрілансі, в принципі, система така ж, е, теж там дають доступ до платформи, де є навчання, ти собі проходиш тоді, коли ти хочеш, Е, домашнє завдання здаєш, перевіряють. В принципі, все те саме, тут нічого нового, прикольно. Е, дуже багато нового. Як я думав, що воно буде якось трохи лайтовіше, що трохи повільніше, але воно насправді, ну, настільки все нове, що ти там прям і, і стільки всього, що ну просто вилітаєш. Походиш в Телеграм, зайшов в той е, канал е, «Перша тисяча без бюджету», во всі, всі проекти залазиш собі, там мутиш е, ті додаткові акаунти, десь ідеш вже по, по, по сусідах, по родичах, давай ще ти, ще ти, ще ти. Е, а і тут ще треба навчання проходити, і, ну, коротше, дуже багато всього. Так, досить, досить інтенсивний такий курс.
А какие инструменты больше всего понравились и, возможно, какие-то уже принесли там какую-то прибыль?
Е, принесли всі. Е, в принципі, я, ну, стартанув з ботів, бо так на початок розумію, що ні чорта не треба робити, все налаштував, закинув гроші і пішло. І в мене так і воно було. В перші дні я тільки от почав навчання, я не знаю, там зразу наставник закинув е, налаштування ботів. Давайте. Причому, що ми ще там дупля не різали, що, що о чому. Та ладно, все, перейшовся, фук, закинув, дивлюся, перші там дні там чотири бакси, десять баксів. Думаю, ого, працює, прикольно. А ні, перше, то я ще купив монети з портфелю на спот. Е, щось воно там трошки плюс, трошки мінус. Ну, знову ж таки, я, е, так як був е, страх, що можна втратити все, я взагалі хотів там стартанути з мінімальної суми, але були певні труднощі для того, щоб завести на біржу е, таку маленьку суму, е, то я стартанув в два рази більше, ніж очікував. Е, трохи закинув на спот, трохи на ботів, трохи собі лишив е, стейблкоїнів. Е, одразу, одразу прилетіла ай сі о-шка по Сахарі. Знову ж таки, а там треба було, типу, ну, чим більше ти, типу, вкладеш, тим більше ти маєш.
Мгм.
Ну, у мене так багато не було. <laughs> Закинув, що мав, ну, ще знайшов, десь там витягнув, закинув, там вистрілило. Е, мало того, що крім того, що Сахара сама дала, то ще, походу, там десь на о ікс було, був теж якийсь дропчик, який вистрілив так само, типу, як я заробив на ай сі о-шці. М, вивів, прикольно. Ну, тобто, в всіх інструментах і в ботах, і не знаю, в мене боти зараз настріляли, ми стартанули двадцять шостого травня, здається, зараз вже, ну, півтора місяця, ну, майже два місяці, е, то десь порядка двадцять, двадцять два відсотки від тої суми, які в мене на ботах.
Мгм.
Е, з-, по споту десь двадцять п'ять відсотків. Ну, це за останній тиждень, та, бо останній тиждень почався ріст.
І на торгівлі е, трохи теж, е, не дотримуючись, можливо, рекомендацій е, аналітиків, спочатку трохи смазав, <laughs> нормально пішов в мінус, то вже от нарешті, напевно, сьогодні дивлюся, що все, вже в плюсі, типу, нема вже мінусу. Е, ну, єдине, що на початку, прикольно, що от класний момент, коли ми зайшли, все-таки ринок трошки ріс, і ти бачиш там плюсик, там плюсик, о, і ти, типу, заходиш і шукаєш, о, напевно, то так маловато в мене грошей, треба, типу, закидати більше, бо будеш получати більше. А потім воно все бубух, трошки обвалилося донизу, в тебе всюди мінус, дивишся, що це ті боти, які, типу, мали тобі, які там, в принципі, приносять небагато, ну, з мого бюджету, там по чуть-чуть, а, а, а там вже мінус п'ятдесят баксів, типу, в просадці. Думаєш, ну, бля, ну, трындець, ну, так все добре <laughs> починалося. Заходиш на портфель, там теж мінус. Ну, думаєш, все, якийсь капець. Але нічого, це останні там два, напевно, тижні, що так от трохи альта пішла до гори, все вилізло, все в плюсі. Ми десь з наставником рахували, то вже п'ятсот тридцять плюс було.
Угу. пятьсот э, долларов или процентов?
Доларів. Ні, в процентів це, напевно, ну, напевно, двадцять п'ять-тридцять десь так.
Мгм. Прикольно. Э, В принципе, нравится, что все уже попробовали, I C O и торговый бот, и спот, потому что многие все-таки там упираются, допустим, в бота и до тех же I C O не доходят. А,
Не, ну, блін, до I C O там практично, ну, типа, є, звичайно, ризик, та, що ти вкладеш і ти, і, походу, підеш в, в мінус. Ну, але враховуючи, що ком'юніті велике, серйозне, що ніби проаналізовано, наприклад, як Open Loop, да? Е, оця нода, яку ти ставив, ніби щось воно там фарм, окей, ти нічого не втрачаєш, та? Ну, ти там не закидав ніяких грошей. Тут, а, ні, ні, типа, нічого. Ну, нічого, то нічого, взагалі не біда. Більше інтернету вдома лишиться.
не, ну да, I C O в последнее время работает так, что там в минус практически невозможно уйти. Только либо там, либо в безубыток, либо в плюс. Примерно.
Та, от, до речі, десь якась нова ця, ну, я не знаю, там на біржі ж багато тих прикольчиків, тих дропчиків. Я якось зайшов, то якась валюта так була. Думаю, та ніби якісь такі простенькі умови, все позакидав щось навіть там. А, там була умова купити їхню валюту, типу, і кинути на цей, на Earn на місяць, та, і вони на рахунок того якісь там очки на, на, нараховували.
Мгм.
Все, всі умови виконав, думаю, о, прикольно, прикольно. Тут бац, все, тобі прийшло там сто двадцять шість таків, думаю, ну нормас, заходжу, блін, тут два бакси. Думаю, ну я пересете, <laughs> я більше заробив тільки на те, що купив ту їхню валюту і кинув на Earn, і вона виросла, і там, типу, в мене плюс тридцять баксів прийшло. Ну, зараз от післязавтра заберу.
Ага.
Ну, це такої теж, там, грубо кажучи, ніякий мінус немає.
Мгм.
Ну, класно, типу, я не ду- я думав, що, наприклад, е, крипта — це, типу, там, торгівля, та, головне шарити, типу, коли заходити, коли виходити, ну, і, типу, психологічно тримати стан, не коли летить. От в мене, до речі, спочатку теж таке було, летить до гори, типу, я щось закрив, думаю, а, зайду ще раз, я тільки заходжу, ну, вух, все донизу пішло, думаю, ну, блін. <laughs> А потім дивився відосики по торгівлі, Саша каже, що ні, ні, так воно не працює. Типу, зайшов, вийшов, все, чекаєш наступного входу, а не тоді, а давай, може, ще.
Вопрос, вот есть ли, возможно, уже какая-то амбициозная цель по доходу, там заработать какой-то капитал, либо там купить, не знаю, машину, открыть бизнес и так далее?
<clears throat> Е, Ціль є, напевно, вийти хоча б на п'ять в місяць, а, а далі вже, ну, все зміниться. Та? То, що я там хочу зараз, окей, там, хочу машину, хочу там будинок, а коли вже п'ять тисяч в місяць, ну, тут вже буде зовсім інше, типу, бажання.
Мгм. Понял.
Більше часу, с- більше спати хочу, теж, типу, <laughs> така штука є. Але, знову ж таки, враховуючи, що ринок росте, він там вночі там росте. І, ну, я не знаю, я ще не привик до того, що, типу, я собі там зробив ордер, іду спати. Ні, мене то все цікавить, як воно летить, куди воно рухається, ти сидиш далі, мало того, що собі фрілансиш, та і збоку відкривай, дивишся на ті циферки червоні, зелені, зелені, добре, о, може ще добрати, може ще щось відкрити.
Смотреть хочется, да.
<laughs>
Касаемо Discord сервера нашего, тоже сейчас там активно над ним работаем. И ш- что можете в целом выделить про удобство его, какие-то моменты, которые больше всего понравились?
А, я би скорше, напевно, звернув увагу на недостатки його. А, ну, тяжко, по-перше, орієнтуватися по цих сигналах, бо там купа каналів, та, десь там новички, десь high risk, десь просто сигнали, десь просто мислі трейдинг, і ти, типу, не встигаєш то все, типу, ловити. Якщо там закинули з різних тих, ти собі, ну, наприклад, я заходжу, е, щоб це швидше було, типу, відкриваючи ордер, стоп-лосс і take profit загальний. І повідкривав по всіх, а потім, типу, щоб перейтися і поставити оці проміжучні, проміжуточні take profit, вже тяжко знайти, в якому каналі цей, цей, ця монета, типу, була.
Мгм. Мгм.
Е, по чатах, е, не знаю, ні разу не писав, бо, ну, як на мене, там дуже багато, типу, лю- лю- людей, і ти, типу, просто свою відповідь, походу, і не знайдеш. <laughs>
Мгм.
А так, ну, в принципі, структуровано, плюс-мінус можу зрозуміти. От знову ж таки, ще сигнали прийшли по, по боту цьому новому, що сигнальному, новий канал. До речі, теж був якийсь канал, десь там люди почали писати якісь питання, все, бац, його нема каналу. Е, теж якось воно так не зовсім зрозуміло. Типу, чому так?
Это, скорее всего, начали торго-
Потім шукаєш, шукаєш, блін, все, думаєш, все, не можна йти.
скорее всего, начали писать в этот торговый бот, когда только создали канал, не убрали ограничения.
Так, так, так.
Вот, но потом поставили, что нельзя писать, там будет писать только, ну, Никита аналитики сигнала.
Угу. Ну, можливо, спочатку дали, типу, щоб люди почали питання писати, і люди почали писати, прям сипати, бо, бо знову ж таки, він трохи відрізняється від е, цих торгових ботів, це плече, скільки лишати собі на підтримку, типу, коштів, ну, там такого не треба.
Мгм.
І все, і то прибрали, я бачу, там вже Нікіта вже понаписав, що все готово, все, походу, чекаємо сигналу.
Мгм.
Е, ще Discord мінус в тому, це прикольно, ну, пер-, я Discord тільки почав користуватися, коли от почав на навчання. Е, прикольно, коли, наприклад, є тільки там ви, і ти, ти чуєш той звук, брим-брим, все, йдеш, ага, треба дивитися, вже щось там нове є. Ну, от в цих ай сі о-шках і цих всіх приколів, ти ж все одно підписуєшся на ті їхні сторінки, на сервери Діскорда, і ти тепер сидиш брим-брим, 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 <laughs> думаєш, блін, <laughs> і всю дорогу заглядаєш в якому-то каналі.
Мо- Можно, вы- можно выключать там э, сообщение, звук
Мгм.
на серверах, чтобы не мешало там лишние, которые не прям важны. Что, последний вопрос. Вот что могли бы посоветовать людям, которые сейчас на старте и кто только думает, стоит ли идти на обучение или нет, но еще, возможно, сомневается?
А, ну, я не знаю, можливо, це зараз такий період. А, вартує, ну, напевно, зараз вартує йти. А, навіть, наприклад, от, е, рекомендували оцю амбасадорку, ти собі думаєш, ну як ти можеш там когось підписувати, типу, коли в тебе там нічого нема, або ти в мінус, та? Ну, коли є чим похвалитися, вже набагато прикольніше, та? Люди там думають, о, він там ніфіга не робить і заробив, блін, я теж так хочу. До речі, в мене так і спрацювало. Типу, я нікому нічого не казав, а тут бац, з товаришем переговорив, він каже, на другий день перезвонив, каже, Юр, що там? Ну, давай розкажи, як воно там все працює. Та я от так, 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 вон там плюсик, там плюсик, там плюсик. Він, о, прикольно, а скільки коштує? Кажу, стільки, стільки. О, він каже, то трендець. Я кажу, ну, але думаєш, я вже половину відбив, причому, що з невеликим бюджетом. Кажу, так що, ну, блін, думай. Тим більше зараз ніби має бути хороший час для того, щоб заскочити. Тому мав би в теорії швидко відбити. Е, Тому, в принципі, рекомендую всім. Та, типу, є ще, і грає така роль, та, що ти вступаєш, щось таке невідоме, ти не хочеш багато втратити, можливо, це там твої останні збереження. А, м, пробуєш, і якщо, ну, ти побачиш, що воно працює, і тобі просто буде обідно, типу, або буде- будеш шукати, де взяти ще, бо реально, бо, м, коли ти торгуєш, і рекомендації F F A там один відсоток від депозиту, типу на стоп-лосс, і коли ти бачиш, е, що ти ставиш, що там один відсоток, то заробіток тебе, ну, тобі він не подобається. <laughs> Там прям копійки, а так, воно виходить в три рази більше, там, ніж ти ставиш, ну, або, або і більше. І ти розумієш, що та, з такими цифрами тобі не цікаво, і треба шукати, де можна закинути ще, щоб косити більше. Але, ну, типу, для того, щоб просто спробувати, ну, вартує А ні, краще, я би навіть так мені колись шеф на роботі казав, краще спробувати і шкодувати, але ти розумієш, що ти спробував, ніж все життя не пробуючи і шкодувати.
Да, хорошая фраза. Если вы, зрители, хотите зарабатывать на криптовалюте и делать такие же результаты, как наш студент Юрий, но еще сомневаетесь, получится ли у вас ваше ли это, то можете оставить заявку под этим видео на бесплатную пятнадцатиминутную консультацию со специалистом из команды F F A. Он ответит на все ваши вопросы, расскажет подробнее об обучении и поможет подобрать стратегию персонально для вас. Поэтому оставляйте заявку ниже и ждите звонка. У меня по вопросам все. Спасибо, Юрий, за уделенное время, за ответы. Э, Надеюсь, получится дальше прогрессировать, получать новые результаты и делиться с нами.
Окей, дякую.
Да, спасибо, хорошего дня вам.
Навзаєм.